Доброго дня! Сьогодні варимо борщ, захотіли борщу. Ось накришив цибулька на зажарку, на, на, цей, натер морковки, натер бурячка. І трошки порізав, бо менше треба вітамінки і крупніше. Та й на, начистив бульбочки. Зараз будемо робити зажарку. Зараз я вимикаю. І плитка нагріється. Будемо робити зажарку. Ось я кинув смальця трохи на пательню. Зараз розтопиться, а взагалі-то вже вона нагрілася, і кидаємо цибульку. Цибульку кидаємо і зажарюємо цибульку. Жарю цибульку до, золости, до золотистого кольору, щоб вона була така більш жовтенька. Ну, так як мене вчили батьки, покійна мати та бабуся. І потім будемо кидати морковку. Все, цибулька вже підсмажилася, кидаємо морковку. Зараз морковка теж підсмажиться і будемо кидати бурячок, щоб було смачніше. Ну, не знаю, може хто кидає буряк різаний, бо я трохи кидаю то дитині, а так то смажу на пательні. І потім вже інше. Зараз посмажимо моркву, а потім вже будемо кидати бурячок. Зараз поки морква трошки піджариться, ми кинемо порізаний бурячок до нашої водички, щоб воно трохи, бурячок він грубий, то він має наваритися. Все, кидаємо бурячок, він зараз його помішаємо. Там у нас хребет. Замішаємо бурячок і хай собі вариться з цими кісточками. Ну, бурячок собі звариться, і потім буде менше. Ось вже і морковочка скоро підійде. Ну, все, наша морковка підійшла. Зараз закидаємо бурячок. Прожаримо бурячок. І потім додамо або соку томатного, або додамо томатної пасти. І будемо чекати, поки звариться там бурячок і навариться м'ясо. Ось уже бурячок у нас підійшов. Тепер будемо кидати томатну пасту. Зараз три ложки томатної пасти я кидаю завжди. Ну, зараз кину і тоді покажу. Поклав томатну пасту, зараз будемо мішати його. Але я ще додаю сметани, але сметани немає. Буде без сметани.
Ну, так перемішую, щоб воно стало однородною масою. п'ять-десять хвилин ми його пережарюємо, щоб томат трохи розійшовся. І все. Ну, якось отак ось. Зараз буду нарізати бульбу, бо і знімати, і нарізати то неудобно. І зараз наріжу і покажу, як я далі буду робити. Ну, ось я накришив бульбочку. Зараз ще попробую, чи бурячок зварився, чи не зварився. Якщо зварився, то будемо закидати бульбу. М'ясо вже вариться десь півтори годинки. Ну, там не м'ясо, там кісти, кості з м'ясом таке. І зараз, щоб до навару було. Зараз глянемо, чи воно зварилося. Якщо зварилося, то будемо закидати бульбу. Ну, пройшло ще півгодинки, ось зараз будемо закидувати бульбу. Бо тоді, коли я казав, що будемо кидати, вона не зварилася ще. Ну, так закидаємо бульбу. Я люблю, коли її побільше. І перемішуємо ложкою. Косточки потім достануться і дольємо водички, і буде воно вже рідкувати. Ну, не сильно буде густе. Зараз буду сікти е, капусту і потім покажу. Ось наш борщик вариться. Зараз буду доставати кісточки вже і буду кидати зажарку, капусту і фасольку. Ось такий хребет. Це наші були свинки. Ми їх порізали та такі ось шматочки хребта з м'ясом. Ну, буде чим посмакувати. Ось нашинкував капусту. Я не знаю, хто як шинкує, я шинкую вручну. Напишіть, хто як шинкує. Е, мені більше подобається вручну шинкувати капусту. Ну, така ось капуста виходить. І такими кусочками. Зараз будемо закидувати в борщ її. Все, капусточку закинули, зараз перемішаємо її. десять, п'ять-десять хвилин вона повариться, щоб варилася, і будемо кидати в варену вже фасолю покупну. Ну і тоді вже будемо далі. Закинув томатну, томатну пасту і ну, зажарку закинув і закинув фасольку. Ось, зараз помішаю і будемо бачити, як воно буде. Ну, трошки густувати вийшло, ну нічого страшного. Зараз ще трошки, може, водички добавлю, то буде добре. Набагато капусти кинув.
Ну, які є, такі і є вже. Ну, я густенький люблю, але це вже не до такої степені. <laughs> Це вже чересчур густий зробив. Ну, такий борщик ось у нас виходить. Зараз кинемо сольки по вкусу і буде готовий борщ. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, е, хто як готовить борщ. Я готую так. Гарного вам дня і хорошого настрою. Всього найкращого. До побачення.